Раді вітати вас на нашому каналі. Тема сьогоднішнього відео – радикулопатія, причини виникнення, основні симптоми та лікування в санаторії «Теплиця». Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте реакції та залишайте запитання в коментарях. Радикулопатія хребта – це наслідок дегенеративно-дистрофічних змін у хребцях. У зоні найбільшого ризику це люди із сидячим способом життя. Причинами можуть бути грижа міжхребцевого диска, остеохондроз, спондилолістез, звуження спинномозкового каналу, травми хребта, переломи, вивихи, синдром грушоподібного м'яза. Усі ці фактори можуть викликати компресію або подразнення спинномозгових нервових корінців. Симптоми радикулопатії залежать від місця ураження та можуть проявлятися болем, який часто віддає в руку або ногу, онімінням, відчуттям мурашок, втратою м'язової сили, обмеженням рухів. Ці симптоми суттєво знижують якість життя пацієнта і потребують точної діагностики для ефективного лікування. Основні методи діагностики – це МРТ, КТ, електроміографія та неврологічний огляд. Лікування в санаторії «Теплиця» є комплексним та індивідуальним. Воно спрямовано на усунення компресії нервових корінців, полегшення симптомів і відновлення функцій нервової системи. Після первинного огляду лікар формує програму процедур, яка включає термальні ванни у басейні з термальною водою. Вона знеболює, знімає спазми та стимулює регенерацію. Гідрокінезотерапія або аквагімнастика – це йде витягнення хребта і зміцнення м'язового корсету спини. Вільне плавання в мінеральному басейні, лікувальний масаж у поєднанні з парафінозакритовими або грязовими аплікаціями. Фізіотерапію – це є магнітолазер, ампліпульс, електрофорез з нікотиновою кислотою, ультрафонофорез. А також водні процедури – це можуть бути скипідарні ванни, гідромасаж, ванни для м'язів та суглобів, лікувальна фізкультура та заняття на профілакторі Євмінова для зміцнення м'язів спини. Все ще живете з болем? Є рішення. Це комплексне оздоровлення у багатопрофільному санаторії «Теплиця». Це цілющі термальні води, це професійна команда та сучасна лікувальна база. Відчуйте легкість рухів знову. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!